Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Брудні ігри. Колона гуманітарки з Росії супроводжується військовими вантажівками. Відповідь України. Держава відправила на Донбас свою допомогу. Життя переселенців. Як адаптуються люди в нових місцях та умовах. Російський гуманітарний конвой переночував на військовому полігоні у Воронежі і зранку вирушив у напрямку Луганська. Про це повідомляє агентство Associated Press. Згідно із повідомленням, колона має намір перетнути український кордон у місці, яке контролюється бойовиками. Агентство зазначає, що таким чином Росія проігнорувала попередню домовленість про те, що вантажівки прибудуть до пункту пропуску в Харківській області підконтрольному українським силам, де їх могли б проінспектувати представники Червоного Хреста. Як відомо, українська влада вимагає, щоб російська гуманітарна допомога була перевантажена на кордоні у вантажівки Червоного Хреста. Представники влади неодноразово заявляли, що не дозволять цим вантажівкам в'їхати на територію України. У той же час журналіст BBC Стів Розенберг, який супроводжує російську колону КАМАЗів, розповів, що вона прямує в бік Ростова і в неї раптом з'явився супровід із військових машин. Це підтверджується відповідним фото. У своєму твіттері Розенберг написав, цитую, «Це не просто білі вантажівки з допомогою, це й військова техніка теж». Три колони з українською гуманітаркою вирушили на Донбас із Києва, Харкова і Дніпропетровська. Про це заявив міністр інфраструктури України Максим Бурбак. Вантаж містить продукти харчування і засоби гігієни. Зокрема, тільки на Луганщину відправлено 12 тонн хліба, 30 тонн борошна, а ще вода, цукор, овочі, кондитерські вироби. Спікер РНБО Андрій Лисенко наголошує, що вантаж передадуть місії Червоного Хреста.
Важливо, щоб терористи пропустили місію по тимчасово контрольованій ними території і гарантували безпеку. Всього з 6 липня Державна служба України з надзвичайних ситуацій доставила на схід 250 тонн продуктів, 800 спецпакетів, більше 9 тисяч літрів питної води і тисячі буханок хліба. У визволених від терористів населених пунктах українська влада планомірно відновлює мирне життя, забезпечує роботу систем життєзабезпечення. Зате на території, яку контролюють російські найманці, ситуація дійсно близька до гуманітарної катастрофи.
Національна гвардія звільнила від терористів місто Гірське Луганської області. Прапори України встановлені над будинком культури і міськадміністрацією. Втрат серед особового складу немає. Як пояснили силовики, Гірське – це найближчий рубіж до одного з найбільших угрупувань терористів. Крім того, українські десантники у взаємодії з піхотинцями продовжують виконання бойових завдань у районі населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під 6 обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. З мінометів та градів було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. З території Росії позиції наших військових обстрілювали 2 рази.
Особливо хочу наголосити батькам та дітям, які живуть у зоні АТО. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені всіма міжнародними конвенціями.
На Луганщині СБУ затримала члена так званого парламенту ЛНР, громадянина України Івана Коровіна. Служба безпеки отримала докази протиправної діяльності громадянина, пов'язані з його публічними закликами до повалення конституційного ладу України, які він висловлював у червні поточного року під час проведення сесії міських рад Лисичанська та Дружківки.
Значит, пожалуйста, усвойте, что государство Україна – это не наша страна. У нас государство Луганская Народная Республика.
Я не знаю, что, или затмение, или что, не разобрался. Мне начали объяснять, что мы за федерализацию. Я должен был озвучивать Новороссия, Луганская и Донецкая республика – это Новороссия. Создается государство Новороссия на основе двух республик.
Верховна Рада нарешті прийняла закон про санкції до Росії, а також проголосувала за реформування газотранспортної системи. Зранку і в парламенті, і біля нього було доволі гаряче. Оперативні подробиці звідти має наш кореспондент Яна Курченко. Яно, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, дійсно, під Верховною Радою було гаряче, гаряче залишається і зараз, однак є і гарні новини. Сьогодні Верховна Рада ухвалила два кабмінівські законопроекти, зокрема про реформування газотранспортної системи та введення санкцій проти Росії. Щоправда, їх трохи змінили. Арсеній Яценюк їх сьогодні представив уже з урахуванням поправок від нардепів. Зокрема, стосовно Газотранспортної системи ті компанії, які хочуть стати операторами української ГТС, повинні будуть оприлюднити всю свою фінансову історію і якби весь вклад своїх акціонерів. Якщо вони захочуть змінити його після того, як стануть операторами, то це можна буде зробити лише за згодою української сторони. Стосовно санкцій, то їх буде не 29, як планував Кабмін. Залишили таки роботу пошти і роботу усіх ЗМІ, мається на увазі і радіо, і телебачення, і преси. Ну, не домовилися депутати стосовно виборчого законодавства. Жоден із трьох законопроектів від партії ВО «Батьківщина» не був ухвалений у другому читанні. Натомість депутати таки створили військову прокуратуру. У мене все. Оля.
Дякую, Яно, за подробиці. Нагадаю, на прямому зв'язку була наш парламентський кореспондент Яна Курченко. Проти екс-міністра оборони Михайла Єжеля порушено 50 кримінальних справ за знищення тилу української армії. Генеральний прокурор Віталій Ярема заявив, що за роки керівництва Єжеля фактично були знищені тилові підрозділи. За словами генпрокурора, підозру екс-міністру висунули кілька днів тому. Тим часом міліція отримала право зупиняти та проводити обшук будь-яких автомобілів. До цього просять ставитися з розумінням. Такі заходи зумовлені підвищеним ризиком терактів. Жодного документального дозволу на проведення обшуку силовики при собі не матимуть. Лише пояснюють, що такі дії можуть чинити тільки співробітники ДАІ та МВС. У міліції зазначають, якщо раптом виникатимуть сумніви щодо справжньості міліціонера, слід телефонувати 102 та кликати якомога більше свідків. 27 червня цього року Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з ЄС. Підпис під договором про зону вільної торгівлі поставив новообраний президент Петро Порошенко. Усі 28 країн ратифікували угоду з Україною, тобто ввели її в дію. Україна ж і досі цього не зробила. Відповідь на питання, чому, шукали наші кореспонденти.
Я хотів би довести позицію фракції "Батьківщина", яка стосується ключового питання, на якому наша фракція, як і інші фракції парламенту, наполягають вже який тиждень. Ми вважаємо, Що ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка повинна бути негайно внесена до сесійної зали, це є запорука обраного курсу, який обирали не ми з вами навіть, а обирали мільйони наших громадян на площах, на майданах під час Революції Гідності.
Таку позицію парламентська більшість відстоює 2 місяці від моменту підписання економічної частини угоди про асоціацію. На останньому засіданні нардепи від «Батьківщини» до сесійної зали прийшли у символічних футболках, вимагаючи від президента подання угоди на розгляд до Верховної Ради.
Нет, на мой взгляд, каких-то внятных объяснений, почему затягивается этот процесс. И мы считаем, что страна и граждане имеют право знать ответы на все эти вопросы, потому что за это гибли люди на Майдане.
В адміністрації президента пояснюють, що готують національний план розвитку, який передбачає підготовку українського виробника до європейського ринку. Вже після цього угоду вводитимуть в дію.
До 15 вересня повністю всій законодавчий пакет буде проголосований в парламенті. Якщо за певними заявами, я би назвав їх популістськими заявами, проштовхнути сьогодні без відповідної підтримки реалізації угоди, саму тільки ратифікацію, тоді ми втрачаємо насправді десь півмільярда гривень, 560 мільйонів.
Про втрати, які Україна може зазнати при ратифікації угоди, кажуть і політологи. Українські товари до Європи зараз возяться безкоштовно. Коли ж угоду ратифікують, доведеться платити.
Зараз Європейський Союз, він пішов на те, щоб надати Україні пільгу. Тобто до ратифікації зараз нульова ставка взагалі на ввоз українських товарів. Коли буде угода ратифікована, вона буде трошки більша. Да? Вона все одно буде набагато менше, ніж зараз, але зараз взагалі нуль. Так? І отже, одна з причин, про які говорив Чалий, він, власне, говорив, що ми хочемо так і не дуже поспішати, бо це великі гроші, да? Щоб використати цю нульову ставку.
Стосовно готовності українських виробників, то тут все простіше простого. Конкуренція сприяє якості. Експерти пояснюють, вітчизняна продукція від аграрної до металургійної готова вчитися і працювати, виходячи на європейський рівень якості.
Будуть проведені, скажімо так, певні послаблення, і ці кроки будуть проходитися швидше. Ну і, звичайно, зважаючи на те, що все-таки більша кількість підприємств виявляє бажання до того, щоб експортувати в ЄС, тобто вони активно будуть сюди залучати експертів. І це дасть змогу наростити темпи розгляду заяв. І, звичайно, просування української продукції на європейські ринки.
Перекваліфікація української продукції до європейських стандартів, за підрахунками експертів, займе близько року. Однак воно того варте. Європейський ринок найбільший у світі, і вільно постачати на нього свою продукцію колосально вигідно як для конкретного підприємства, так і для держави в цілому. Це якість виробництва, робочі місця, умови праці і прозорі зарплати. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Територіальні органи Державної міграційної служби України у найближчі декілька тижнів відвідують місця локального перебування вимушених переселенців з Криму та Донбасу. Мета – надання роз'яснень щодо послуг, які надає переселенцям міграційна служба. З якими проблемами стикаються зараз переселенці та як їм можна допомогти, дізнавалася Лана Маяковська.
Найчастіше до міграційної служби переселенці звертаються з приводу втрати чи заміни паспорта громадянина України. У відомстві наголошують, якщо паспорт втрачено, необхідно надати всі документи, які людина має при собі. Це пришвидшить процес.
Наша робота. Не завжди ті люди мають можливість дивитися телевізор, мають можливість, там, мають доступ до мережі інтернет, і не завжди вони можуть отримувати актуальну інформацію про діяльність міграційної служби. І тому наші керівники територіальних органів мають відвідати ті місця локального проживання, якими забезпечують їх місцеві адміністрації, значить, провести певні роз'яснення щодо послуг, які надаються Державною міграційною службою, та відповісти на всі питання, по суті, вивчити ситуацію, де деякі проблеми, як їх можна вирішити.
У Ворзелі на території санаторія «Сосновий бір» знаходиться одне з таких місць, де знайшли тимчасовий притулок вимушені переселенці. Санаторій потребує ремонту душових, туалетів та кухонь. Чоловіки-переселенці ремонт роблять самі, але мають нестачу будматеріалів та інструменту. У підпорядкуванні волонтера Оксани кілька таких санаторіїв, які потребують подібної допомоги. Оксана зізнається, що найбільше радіє з приводу того, що діти переселенців готові до школи. Зокрема, для них вдалося придбати шкільну форму. Її друзі з Канади передали 5 тисяч канадських доларів на ці потреби.
Завтра я уезжаю на фабрику уже за отшитыми мальчуковыми костюмами. Немецкая компания, да, пошла мне навстречу. Костюм обошелся 468 гривен. Они взяли только за фурнитуру и за ткань. За пошив они даже не брали денег. То есть вот эти деньги, которые передала Канада, отдаю за костюмы.
Ірина, матір трьох дітей, у Севастополі мала будинок, автомобіль, невеличкий бізнес, який приносив прибуток. Вже другий місяць живуть у санаторії. Зізнається, не впевнена, що повернеться колись додому. До того ж, аби продати своє майно там, їй потрібно оформити російське громадянство.
Возникает такая проблема, что для того, чтобы как-то, допустим, приобрести здесь какое-то имущество, мы обязаны, ну, как должны продать там, то есть так как нет свободных денег. Поэтому мы должны получить российский паспорт.
Ну а так как мы не хотим, наше имущество просто остается там стоять, и все. Ну, я думаю, что если бы не волонтерская служба и не инициатива людей, которые хотят помочь нам, я думаю, что это была бы полностью гуманитарная катастрофа для Украины.
Переселенці раді будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку коштів на їх потреби ви бачите на екрані. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогодні православні християни святкують Маковія або Медовий Спас. У цей день у храмах освячують воду і мед на знак подяки Богу за новий врожай. Також сьогодні починається Успенський піст, який встановлено перед великими святами Преображення Господнього та Успіння Божої Матері. Успенський піст триватиме 2 тижні до 28 серпня. Наразі це остання інформація. Більше в наступних випусках дочекайтеся.